Привіт! Перед вами Airsoft репліка A K сімдесят чотири від Golden Eagle. Комплектується бункерним магазином місткістю п'ятсот кульок, шомполом для чистки внутрішнього стволика. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Має міцний металевий корпус, а також полімерні елементи, що знижують загальну вагу, роблячи репліку зручною для тривалого використання. Цівка оснащена системою рейок RIS, що дозволяє встановлювати різноманітні аксесуари, включаючи оптичні приціли, ліхтарі та лазерні цілевказівники, розширюючи тактичні можливості. Телескопічний приклад забезпечує комфортну стрільбу та адаптується під потреби гравця. А ергономічна пістолетна рукоятка типу М двісті сорок дев'ять із текстурованою поверхнею сприяє надійному хвату навіть у складних умовах. Довжина гвинтівки дев'ятсот п'ятдесят міліметрів у розкладеному стані та сімсот двадцять міліметрів у складеному, що покращує її маневреність у різних сценаріях гри. Живлення здійснюється від акумулятора, який розміщується під кришкою ствольної коробки. Оснащений гірбоксом третьої версії, який має посилену конструкцію для стабільної роботи. Усередині встановлені металеві шестерні, що забезпечують надійність механізму, а також підшипникові втулки, які зменшують тертя та підвищують ефективність роботи. Поршень виконаний із посиленого полімеру зі сталевою гребінкою, а головка поршня та циліндра алюмінієві, що сприяє стабільній компресії. Внутрішній прецизійний стволик шість нуль три міліметри у поєднанні з металевою хоп-ап камерою забезпечує точну траєкторію куль. Система швидкої заміни пружини дозволяє оперативно адаптувати привід до умов гри. Загалом внутрішні компоненти репліки забезпечують стабільну роботу, точність стрільби та можливість модифікації під потреби гравця. Демонструє стабільну роботу, забезпечуючи точність та надійність у динамічних умовах. Відстріл показує плавний цикл роботи гірбокса, без затримок у подачі куль. Хронографічні вимірювання фіксують середню швидкість кулі близько ста двох метрів на секунду, що забезпечує ефективну дальність вогню. Купченість залишається стабільною завдяки прецизійному внутрішньому стволику шість нуль три міліметри та металевій хоп-ап камері, що забезпечує рівномірну траєкторію куль. Це надійна та міцна страйкбольна репліка класичного A K сімдесят чотири із сучасними тактичними елементами, стабільною стрільбою та можливістю модифікації під умови гри. Замовляйте на Strikeshop крапка com крапка ua. Ready for Strike!